Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А чули ви коли-небудь ось такі рядки? Слухаймо. Цвіте терен, цвіте терен, та й не розів'ється. Той горя не знає, хто в любові не знається. Ось таке слово терен. Що воно означає? Виявляється, це рослина. А чи чули ви коли-небудь і таке слово терен? Наголос на останню е. А що це? А це територія. Бачите, ми поміняли наголос і від цього змінилося лексичне значення слова. А щоб ви знали, в українській мові ось таких слів, де від зміни наголосу міняється лексичне значення, є дуже-дуже багато. І ми будемо їх вивчати. Чи чули ви коли-небудь ще ось таке слово сім'я? Що воно означає? Сім'я – це насіння, а сім'я – це родина. У мене велика дружна сім'я. Знаймо. А от слово поділ і поділ. Поділ, виявляється, це в математиці. Поділ чисел. А поділ – це низ, можливо, навіть спідниці. Знаймо. А от слово люфа. Що таке люфа? Це ствол зброї. А люфа – це рослина трав'яниста, яка, до речі, росте в Африці і навіть в Азії. А чи чули ви ще ось таке слово? Дуже-дуже красиве, щоб ми знали. Це слово очник. Очник. Ми дуже полюбляємо це слово, особливо вчителі. Це той учень, який приходить очно вчитися до школи. Знаймо. А очник, так називають окуліста, який лікує наші очі. А ще ось таке слово потяг. Потяг і потяг. Потяг – це може бути залізничний, або й навіть кохання, потяг до людини. А потяг – це дієслово, тобто пішов, ледь-ледь переставляючи ноги. Можливо, і повільно. Ось так. Вивчаймо лексику української мови, опановуймо наголосами української мови і знаймо, як міняються слова від зміни наголосу. З вами була я, Наталка. До побачення! Далі буде обов'язково!